Пав рекорд світу з марафонського бігу. Тадей Погачар знову виграв велоперегони. А Strava запускає свій AI. Ці та інші новини ми розглянемо сьогодні в подкасті «Олімпійський резерв». Мене звати Дмитро Шаров, і для вас, як завжди, його проведу я. Перш ніж ми перейдемо саме до новин, дозвольте нагадати кілька організаційних моментів. Подкаст «Олімпійський резерв» виходить як у відео, так і у аудіоверсії. Тож, якщо ви не хочете сидіти і дивитись на моє обличчя, в посиланні до відео є посилання на аудіоверсію подкасту на Apple Podcasts, Spotify та будь-де, де ви слухаєте подкасти. Тож можете ненапряжно слухати мене за кермом, на пробіжці або під час якогось іншого тренування. Ну і я буду дуже вдячний, якщо ви поширите цей подкаст серед своїх знайомих, тому що так ви допоможете розвивати український контент. Ну а я буду намагатись продовжувати робити його на найякіснішому рівні. Перейдемо, власне, до новин. В Chicago пройшов марафон Мейджор. Якщо ви не знаєте, що таке марафони мейджори, сходіть в попередній випуск, ось тут буде посилання, і послухайте про те, що таке марафони мейджори і як на них потрапити, і чим вони взагалі такі особливі. Ну, а на цих вихідних пройшов якраз Chicago, один з трьох марафонів в Штатах. І так в нас пав олімпійський рекорд. Але ні, як я й казав у минулому випуску, не серед чоловіків. В нас цього року неймовірно зробили жінки. Але давайте усе по порядку. В нас були дуже цікаві перегони. Насправді, на чоловіків дивитись було не дуже цікаво, тому що там було все доволі очевидно. Хлопці лупили з класним темпом. Першу п'ятірку вони вибігли з 15 хвилин, що для чоловіків не є чимось неймовірним. Ну, для кенійських чоловіків світового рівня, для таких як я, це, звісно, космос. Жінки в цьому плані були дещо цікавішими, тому що пані Рут Шепенгетіч, вона пробігла свої перші 5 кілометрів за 15 хвилин рівно. Це дуже потужний темп, це 3 хвилини на кілометр. 10 кілометрів вона пробігла за 30 хвилин 14 секунд, що трошки повільніше, ніж перша п'ятірка. Але чим це цікаво, тим, що на Олімпіаді на треку цього року золото було завойовано з часом 30 хвилин 43 секунди. Тобто Рут в марафоні першу десятку завалила швидше, ніж на Олімпіаді була переможниця чистої десятки на треку. Ідемо далі. Півмарафон Рут пробігла з часом 1 година 4 хвилини 16 секунд.
Вже тоді було зрозуміло, що якщо вона буде зберігати цей темп, в нас буде світовий рекорд. До речі, нагадаю, що попередній світовий рекорд було встановлено в 23-му році в Берліні, і цей рекорд був 2 години 11 хвилин 53 секунди, і його встановила Тігіст Асефі. Так от, на секундочку, від жінок перейдемо до чоловіків, тому що до 30-го кілометра з чоловіками не було нічого цікавого, але на 30-му кілометрі Джон Корієр зробив ривок, відірвавшись від своїх всіх конкурентів, лупанув 5 кілометрів з темпом 2 хвилини 48 секунд на кілометр. Що якщо порівнювати з пейсом на весь марафон, це якби він біг з таким пейсом весь марафон, він би пробіг його десь за годину 57. Тобто, звісно, він не біг так весь марафон, але на 30-му кілометрі так прискоритись, це треба мати щось в ногах. І до самого фінішу він не сильно сповільнився, і він так і зробив цей марафон з часом 2 години 2 хвилини 44 секунди. Звісно, до рекорду світу, який був встановлений минулого року Кельвіном Кіптумом, який становить 2 години 35 секунд, це якби прірва, це більше 2 хвилин різниці. Але Джон Кар'єр став лише 10-м атлетом, хто коли-небудь на офіційних забігах вибігав з 2 годин 3 хвилин на марафоні. Тобто це все ще топ-топ-топ level результат. Але повернемось до жінок. Рут Чепнгетіч продовжувала бігти, і бігла вона доволі контрольована. В нас, звісно, не негативний сплит, друга половинка стала трохи повільнішою, але світовий рекорд встановлено, і це час 2 години 9 хвилин 57 секунд. Майже 2 хвилини з попереднього світового рекорду. І Рут стає єдиною жінкою в світі, яка на марафоні вибігала з 2 годин 10 хвилин. Мої найщиріші захоплення йдуть в Chicago до Рут, тому що це неймовірний результат. І таким чином, до речі, Chicago стає трасою марафону, на якій є обидва світових рекорди. І чоловічий, це 2 години 35 секунд з 23-го року, і жіночий 2 години 9 секунд, 2 години 9 хвилин 57 секунд 24-го року. Тобто це в нас Chicago зараз найактуальніша рекордна траса. Щодо українців, визначними українцями, які приймали участь в Chicago, є Марійка Рачина, про яку я зазначав в попередньому випуску. Вона знову-таки бігла в Chicago, і на цей раз вона знову вийшла з 3 годин, з чим ми її вітаємо.
Цим результатом вона завдячувала своєму тренеру Миколи Ніжніку, який, так плавно переходимо до наступної теми, є переможцем півмарафону на Київському марафоні незламності. Тож так, як ви вже зрозуміли з цієї моєї маленької підводки, в Києві цими вихідними пройшов Київський марафон незламності. Можна сказати, що це такий собі український мейджор. В рамках цього марафону це було бігове свято, воно було 2 дні, пройшов не тільки марафон, пройшли купа різних дистанцій. Давайте швиденько пройдемось по результатах. Власне, марафон чоловіки виграв Микола Давиденко 2 години 27 хвилин 43 секунди. Друге місце Максим Ананенко з Suffer Project 2 години 31 хвилина 14 секунд. Та третє місце Микола Левчик 2 години 34 хвилини 29 секунд. Не Chicago, але це наші доморощені хлопці, які тренуються в умовах війни. Молодці. Жінки. Марія Радко 2:56:12, Олена Сімонок 3 години 3 хвилини 29 секунд, Олена Шевченко 3 години 3 хвилини 43 секунди. Це були результати марафону. До речі, організатори вже визнали свою помилку. На марафоні була довша дистанція, вона була 43 з копійками кілометрів. Була здійснена помилка, тому можете сміливо від цього часу трошечки віднімати, щоб зрозуміти, як би хлопці і дівчатка пробігли в рамках чистого марафону. На півмарафон. Обидва золото забрали нижнюки. Микола Нижник година 8 хвилин 49 секунд. Друге місце Олексій Писарєв на година 9 хвилин 21 секунда. І третє місце Артур Щепановський, 1 година 11 хвилин 8 секунд. Жінки. Ольга Нижник 1 година 18 хвилин 20 секунд. Діана Петрук 1 година 28 хвилин 11 секунд. І третє місце Аліна Коваленко 1 година 28 хвилин 45 секунд. Також в рамках цього забігу була дистанція десятка, де по чоловікам виграв Віталій Цьома 31 хвилина 20 секунд, Олег Цибін друге місце 31 хвилина 58 секунд і Сергій Салтевський 32 хвилини 9 секунд зайняв третє місце. По жінкам виграла Ольга Гавлицька 39 хвилин 25 секунд, друге місце Дар'я Стельмах 39 хвилин 52 секунди і Євгенія Овчаренко 40 хвилин 22 секунди. Вітаємо фіналістів і призерів десятки. Ну і вже закриємо цей гештальт. П'ятірочка, чоловіки Микола Пацула 15 хвилин 4 секунди. Друге місце Олег Якимчук 15 хвилин 38 секунд і Влас Тележинський 16 хвилин 11 секунд. По жінкам Іванна Пацула 17 хвилин 23 секунди, Олена Вакуленко 19 хвилин 7 секунд, Вікторія Булік 19 хвилин 51 секунда.
Звісно, що Київський марафон незламності проводився не для того, щоб заробити гроші. Він, як і попередній рік, Run Ukraine збирали гроші для допомоги нашим військовим. Тому так, це у нас благодійний марафон, і, власне, в тих умовах, в яких Україна живе наразі, саме такі спортивні івенти нам і потрібні. Перше, вони роблять добру справу, збирають гроші. Друге, вони дозволяють людям, які займаються спортом, реалізовувати якось свою форму і в цілому досягати якихось крутих результатів. Від теми бігу переходимо до теми велоспорту. І в велоспорті <laughs> серед чоловіків у нас зараз є єдина зірочка, яка сяє так, як сонечко в обід в безхмарний день. Це Тадей Погачар, який вже вдруге вигулює свою райдужну майку, вдруге виграє. Цього разу він виграв Ломбардію. Це перегони в Італії, в яких він на 46-му кілометрі зробив атаку вгору і просто від всіх поїхав. Ремко Евенпул, чинний олімпійський чемпіон, намагався якось попрацювати, намагався наздогнати його з там маленьким відривом від основної групи, але якщо Тадей зміг 90 кілометрів їхати у відриві на чемпіонаті світу, то 46 кілометрів на Ломбардії для нього теж були цілком зрозумілі, і він спокійно приїхав, привізши солідний запас по часу, там більше 3 хвилин Ремко, який став другим, і, власне, знову виграв ці перегони. Третім, до речі, став Чеконе, чим дуже порадував італійських вболівальників. Але мені насправді було більш цікаво зараз спостерігати за жіночим велоспортом, тому що, ну, по-перше, там немає таких прям яскравих зірок, хоча насправді є, і ми ще будемо в майбутньому з цим розбиратись. Але там теж все дуже цікаво, і ось цими вихідними пройшли перегони, які називаються Chrono des Nations. Це перегони, які проходять в Швейцарії. Власне, їх є і чоловічі перегони, є і жіночі. Жіночі були перше засновані в 1987 році, і це було засновано через 5 років після того, як почала проводитись чоловіча гонка. Ці перегони, вони доволі відомі, проводяться вже доволі давно, і що цікаво, там по відношенню до наших атлеток в 2013 і в 2014 році ці перегони вигравала Анна Соловей, яка, власне, наша атлетка з Луганську. А цього року у нас переможницею стала Грейс Браун. І Грейс – це австралійська велогонщиця, яка, на жаль для мене, для фанатів, цього року вже закінчує свою велокар'єру.
Але я би міг назвати її, не знаю, щоб, звісно, так не образити, але я би назвав її, мабуть, Ремко від жіночого велоспорту. Тому що, дивіться, Грейс триразова чемпіонка Австралії з ТТ. Ні, брешу, чотириразова. От перший раз вона стала у 2019 році, і потім три рази підряд – 2022, 2023, 2024. І в цьому 2024 році, як і Ремко, вона виграла Олімпіаду на ТТ і виграла чемпіонат світу на ТТ. Також у неї за цей рік є перемога на Льєж-Бастон-Льєж. Ну і, власне, от Chrono des Nations. Дуже шкода, коли такі класні атлети завершують свою кар'єру, але я сподіваюся, що це завершення кар'єри призведе до розвитку і розквіту кар'єр ще більшої кількості жіночих велосипедисток. І, можливо, не знаю, що вона зробить в майбутньому, але от сподіваємось, що щось цікаве буде в майбутньому. Ну і, мабуть, дорогу молодим, але я ж кажу, все-таки мені ще шкода, що вона залишає велоспорт. До речі, на Chrono des Nations наша Юля Бірюкова зайняла 9-те місце, з чим ми Юлічку вітаємо. То на цьому тижні, на якому зараз виходить подкаст, з 16 жовтня по 20 жовтня відбувається чемпіонат світу з треку в Данії, де наші дівчата теж виступають. Я обов'язково висвітлю цю подію в кінці цього тижня, точніше, на початку наступного тижня. Але так, вболіваємо за наших дівчаток, подивимось, чим там все закінчиться. Перейдемо до техноновинок. Strava випустила в бета-версію свій, прості господі, AI. І саме такий епітет я до нього застосовую, тому що цей генеративний AI, він вміє не так-то й багато всього. Тобто він вміє тебе похвалити за те, що ти проїхав найбільше кілометрів за минулий місяць або досяг найвищої показників свого пульсу за минулий тиждень. І, власне, от там сказати тобі, що ти класно попрацював і взагалі ти молодець. Насправді є не тільки такі випадки, я ще стикався з випадками, коли Strava AI банально тролить своїх користувачів. От банально приклад, який виклали десь на Reddit, де написано, що незважаючи на те, що ти старший, важчий і повільніший, ти все ще класно заїхав на Монсала Хіл, показуючи свою відданість тренуванням і покращуючи свій фітнес скрізь час.
Реально. Оце Strava похвалила, звісно, незважаючи, що ти старший, важчий і повільніший. Дуже спасибо. Ну і, власне, Strava AI, я не знаю, наразі вона виглядає доволі безкорисною, тому що, ну, вона тобі розписує речі, які у тебе відображені на графіках. Якщо раніше ми завжди намагались відійти від plain text, тобто простого тексту до графіків, діаграм, чогось наглядного, на що можна кинути оком і одразу все зрозуміти, то зараз Strava намагається нам знову щось розписувати, щоб ми читали, нащо це все взагалі не зрозуміло. Подивимось, що буде в майбутньому. Мені здається, що це тільки початок, і вони будуть розвивати свій AI якось так, щоб він тобі допомагав тренуватись, давав тобі реально якісь корисні інсайти. Але зараз виглядає не дуже цікавим. І ще Strava під шумок, викатуючи AI. До речі, вони викатили його тільки в бета-версію, вона доступна тільки платним користувачам. Тому якщо у вас безкоштовна підписка на Strava, то AI вам поки недоступна. Так от, Strava викатила цей AI, і під шумок вони прибрали можливість постити посилання. І мене це вразило найболючіше, тому що через посилання я зазвичай рекламував виходи нових відео на своєму каналі або виходи нових подкастів. Тому Strava мені взяла і відрізала просто цілий пласт <laughs> моєї аудиторії. Тому нагадую, subscribe, лайк і поділіться посиланням. Цим ви мені дуже допоможете. Strava коментує це тим, що вони стикнулись з рекламою порноканалів і всяких там послуг у себе, але, чесно кажучи, я жодного разу не бачив, щоб в Страві десь були лінки якісь отакого характеру. Мені здається, що насправді вони просто не хочуть, щоб їх AI читав ці лінки, тобто їм не потрібна ця інформація в своїй AI-ці, і саме тому вони прибрали цю можливість. Ну, подивимось, як буде далі. Кажучи про AI, ще треба сказати, що така компанія, як Fitbit, яка є частиною Google тепер, вони теж анонсували, що в них тепер є свій AI, свій AI-бот прямо в їх Fitbit. Це не Fitbit, це Garmin, але ну, не знаю, можливо, у когось є Fitbit і їм цікаво. Але так, от, що в їх Fitbit тепер можна поговорити з чат-ботом, і ти можеш просто спитати в чат-боту, типу, Fitbit, а як я сьогодні потренувався, враховуючи мій сон? І Fitbit тобі має відповісти, що як твій сон, хороший чи поганий, вплинув на твій тренувальний процес.
Мені здається, що це ще більш безглуздо, ніж Strava AI, але побачимо, як воно. Супер новина. Whoop нарешті викатив функцію, про яку просили всі користувачі. Вони додали шагомір. А нормальні новини будуть взагалі, ні? Вони додали шагомір. Whoop, які запустили свою компанію у 2015 році, не додавали шагомір, тому що вони зазвичай казали, що ця функція не є необхідною і вона не допомагає користувачам відслідковувати своє здоров'я. Але наразі Whoop ссилається на дослідження 2022 і 2023 років, які кажуть, що все-таки вимірювання кроків людини, які вона робить за день, воно сприяє тому, щоб знижувати можливість захворювань серця, депресії і там ще чогось, мабуть. І тепер Whoop каже, що для того, щоб наші користувачі мали таку інформацію, ми тепер теж спираємось на ці дослідження і на кількість кроків, які ви проходите, тому тепер у нас є шагомір чи крокомір, не знаю, як правильно. Напишіть в коментарях. Остання новина по гаджетам, які ми носимо, це те, що Garmin, можливо, по слухам, скоро випустить Garmin Fenix MicroLED. Це новий тип дисплею, який буде мати з переваг, це вища яскравість, можливо, вища яскравість, та нижче енергоспоживання. Тобто у вас по факту не один суцільний LED-дисплей, який повністю там світиться от як весь-весь-весь, а у вас буде по факту, як воно так кожним пікселем управляється, і через це у тебе не все світиться, і набагато менше електроенергії буде споживати ваш годинник. Подивимося, що з цього буде, це цікаво. Але наразі Garmin стикнувся з такою цікавою проблемою. <laughs> Це не стосується цієї новини, але просто додам, що у них сталася цікава проблема. В Garmin 8 є проблема з холодною водою. Проводились уже куча досліджень, куча експериментів. Коли ти занурюєш Garmin в холодну воду, вони врубаються і все. Що якби робить дуже проблематичним дайвінг з ними та в цілому плавання в холодній воді. Так що наразі, якщо у вас є Garmin Fenix 8, єдина порада, яку можете взяти на озброєння, це дочекатись оновлення, тому що Garmin вже в курсі, вони знайшли причину і сказали, що в найближчому оновленні викатять фікс цієї проблеми і Garmin перестануть виключатись, коли їм холодно. Ну, сподіваємось.
До речі, про холод. На цих вихідних пройшов єдиний в Україні екстремальний триатлон «Карпати Мен», де цього року була справжня чоловіча тусовка, не приймала участь жодна дівчина. По результатам з 12 чоловіків у нас фінішнуло на горі 9. Я нагадую, що екстремальний триатлон – це коли ти пливеш вночі в холодному озері, потім їдеш по трасі без перекриття дороги зі своїм саппортом, і потім біжиш або на гору, або закінчуєш гонку на більш безпечній дистанції, не піднімаючись на гору. На Карпатимені горою є Говерла, і на Говерлі у нас фінішнуло 9 людей. Виграв Олександр Осіпчук, знову він вже вигравав минулого року, з результатом 12 годин 19 хвилин. Другим став Даніїл Тімачов, 12 годин 58 хвилин 19 секунд. Та третій Андрій Стецюк, 14 годин 2 хвилини 38 секунд. Рівнинний фініш у нас закінчили дві людини, і ще дві людини у нас були зняті зі змагань, вони не фінішнули. Це Андрій Федосенко, який замерз на велосипеді, і Володимир Дідур, який був знятий з плавання. Я все-таки все ще вважаю, що кожен учасник, який вийшов навіть на таку дистанцію і не фінішнув, він уже робить неймовірне, тому що такі змагання, вони дуже сильно пов'язані з перебуванням в некомфортних і не завжди контрольованих умовах, тому навіть просто вийти на це, це вже сильне досягнення. Так що браво, хлопці. Що ж, по новинах минулого тижня в нас все. Мені залишається сказати, що на наступному тижні у нас буде Т100 Lake Las Vegas, що буде цікавим майже завершенням триатлонної серії Т100. Знову ж таки, чемпіонат з велоспорту в Данії. Ну і я впевнений, буде ще щось, про що я поки не знаю. Тому дякую, що слухали, дякую, що підписуєтесь. Не забудьте послати цей випуск своєму другу. Не забудьте перейти в опис і подивитись, що там понаписано. Там буде багато цікавих лінок, в тому числі і на підтримання подкасту. І дякую вам за увагу. Пока-пока.